Більшість з цих людей урочисто відзначає День Незалежності 22-й раз поспіль. Зробити це їм не можуть завадити ані сімейні обставини, ані стан здоров'я, ані погода. Головне свято країни для них понад усе.
З перших днів, як я побачила синьо-жовтий прапор, я втрутилася в боротьбу за незалежну Україну. Я люблю це свято, воно для мене дуже близьке, дуже рідне. І оцей Свято-Михайлівський храм, який ми теж здобували під час незалежності, це для мене все.
Треба святкувати День Незалежності України. І щоб наші діти, я з дитиною тут і з чоловіком, щоб наші діти бачили, що ми не йдемо на город картоплю копати чи садити сьогодні, а святкуємо День Незалежності, наше свято українців.
Народний депутат України Геннадій Зубко цього дня разом з виборцями у голові святкової колони. Поряд з ним лідери обласних громадських організацій і політичних партій. За традицією учасники ходи покладають квіти до пам'ятної дошки на честь Михайла Грушевського. Тут, у будинку, де зараз знаходиться поліклініка, у 1918 році відбувалося засідання Малої Ради Української Народної Республіки. Затим учасники ходи вшановують пам'ять В'ячеслава Чорновола. Поряд ще одне знакове місце – пам'ятник Івану Франку. Особливо велелюдно біля пам'ятника Тараса Шевченка. Гімн України співають ледь не усі присутні. Слово надається Геннадію Зубку.
Зараз розгортається дуже жорстка боротьба за Україну та за її незалежність. Зараз ми повинні бути разом згуртованими, сильними, як ніколи. В умовах, коли висока ціна на газ, в умовах, коли обмежена український експорт товарів, ми знайдемо і нові джерела енергії, ми знайдемо нові ринки збуту. Ми покажемо, що ми, українці, мудрі, гідні і чесні перед своєю незалежною державою. Я хотів би свідомо подякувати сьогодні Богу за те, що ми живемо в той час, коли Він нам дав відчути себе незалежними в незалежній нашій державі. Ми дякуємо за це, і ми не повинні втратити те, що нам даровано Богом і передано нам всіми поколіннями, які були українців до нас.
У своїх промовах керівники осередків громадських організацій, політичних партій говорили про необхідність зростання самосвідомості жителів нашої країни, звеличення України не тільки словами, а й великою кількістю конкретних справ задля зростання її економіки і культури, збільшення авторитету серед світової спільноти.